Дівчата, вітаю всіх сьогодні на своєму каналі. Трошечки хочу показати, де я зараз знаходжусь. На вулиці достатньо прохолодно, але ми виїхали з чоловіком трошечки відпочити, випити чаю, з'їсти смачненького тістечка. Це я вже так трошечки змерзла, тому вже язик заплітається. Хочу вам показати, де ми зараз знаходимось. Це місце називається біля узвозу. Люди проїжджають по трасі, я не буду, звісно, казати, що це за траса, що це за місце. Проїжджають, просто можуть тут зупинитися для діточок тут і пісочок є, і гойдалки, машина проїжджає, я вибачаюсь, звуки посторонні. Але ж нічого страшного, ми приїжджаємо тут трошечки відпочити. І хочу вам дещо розказати.
Ми настільки здивовані були сьогодні з чоловіком, на вулиці дуже холодно, але люди з повними кошиками грибів виходили з лісу. Діти бігали, веселилися, настільки приємно було. А влітку тут дуже красиво. Ліс грає різними фарбами, пташки співають. І ми частенько приїжджали сюди влітку.
І хочу вам дещо розказати і показати. Ну, звісно, на відпочинок я виїхала зі своїм в'язанням, як же без нього. Але ж настільки холодно, що я ще ні одної петлі не пров'язала, і так вважаю, що нічого в мене сьогодні і не вийде тут на природі. <laughs> Потрібно буде виїжджати. Я покажу вам, що я в'яжу. Це частина рукава. І що ж це за рукав? Я в'яжу на заказ джемпер для дуже тендітної, худенької жіночки. Я додам фото саме джемпера, як він повинен виглядати. Я вибачаю за сторонні звуки, бо це місце, воно знаходиться на трасі. Але нам дуже подобається тут, і ми приїжджаємо, тому, ну, я думаю, що ви не, нічого страшного. Цей процес я в'яжу з Drops Air. Мені дуже подобається ця пряжа, це колір 02. І я придбала цю ниточку в інтернет-магазині, придбала 7 мотків. І я настільки була впевнена, що мені вистачить цієї пряжі, що я з продавцем домовила, що якщо в мене буде зайвий моточок, то я поміняю на якийсь інший. Я збираюсь собі в'язати чорну павутинку і думаю, я тоді поміняю на Drops Kid Silk. Ось, ми з нею домовилися, і я почала спокійно в'язати. В'яжу я на спицях 3,5, бо мені не подобається дуже рихле в'язання, а саме 3,5 дуже класно виглядає.
Зв'язала я перед, зв'язала спину, обробила горловину, зв'язала рукав. І коли я почала в'язати другий рукав, я розумію, що в мене не вистачає пряжі. І не вистачає всього 30 грамів. Я зразу зателефонувала в той магазин, де я брала, і мені сказали, що такої пряжа є, але такої партії нема. А ви ж розумієте, що друга партія і може бути відтінок другий. Я почала телефонувати і шукати в інтернеті. Я 10-15 магазинів обдзвонила, ніде нема такої партії. Я і так, я і сяк, але що робити? Я все ж таки купила моток, вирішила купити моток з другої партії. І коли мені прийшов моточок, то він був світліше, і прям на тон світліше, і це при денному освітленні це дуже добре видно. І я почала саме з того рукава, який в мене був недов'язаний. Я почала через два ряда чергувати. Два ряда та пряжа, яка в мене була, два ряда нова пряжа. І я хочу вам показати, я бачу, що все ідеально вийшло. Немає, бо добре те, що ця пряжа мікс, вона не однотонна, і тому дуже добре виглядає, немає ніяких тут стрічок, все нормально. Ось, і зараз я дійшла до пройми, я розпустила той рукав, який в мене був вже готовий, вирівняла пряжу, і зараз буду також стрічками в'язати, і коли я дійду до пройми, я хочу, щоб все ж таки в мене трошечки залишилось пряжі, ту, яку я придбала раніше, і щоб я могла дов'язати саме це місце, де буде рукав вшиватися ось сюди, ну, де буде рукав вшиватися саме в тіло джемпера, щоб, ну, було краще, колір співпадав, скажімо так. Ось. Тому трошечки я <laughs> помучилась цим джемпером, але ж я вважаю, що буде він класний, мені дуже подобається. Тут це в мене рукав, і на рукаві ви бачите коса, у мене на цю косу зняте відео на каналі, і звичайний рис. А напереді і на спині там іще посередині є переплетіння. Ось. Тому як тільки я дов'яжу, все закінчу, я, звісно, покажу, як виглядає цей джемпер, зніму відео. Ну, сподіваюся, що моїй заказчиці сподобається.
Все, дівчата, буду виключатись, бо руки просто вже дуже-дуже змерзли. Ось, до нових зустрічей, дякую вам.